Від грайливого цуценяти до справжнього бійця. Гарного службового собаку у кінологічних групах Нацгвардії України починають виховувати змалечку і потім постійно удосконалюють їхні професійні якості. Під час підготовки найважливіше знайти підхід до вихованця. Тож як з чотирилапих бешкетників виростають справжні бойові побратими?
Це наші вихованці Аделін і та Андре.
І Андре.
Їм по півроку. Якраз саме той вік, коли потрібно їх навчати, привчати їх до людей, до різних життєвих ситуацій.
Непосидючий Аделін весь час намагається зазирнути кінологу в очі та тицьнути його холодним носом.
У мене собака за характером холерик, дуже швидко навчається виконувати команди, але дуже швидко займа... забуває, і того з нею потрібно частіше займатися.
Андре ж поважно та сторожко сидить у ніг інструктора.
Моя собака теж має характер, називається флегматик, протилежна Аделін. Трошки лякається всього, така специфічна собака. Потрібно більш зусилля приложити мені, щоб навчити її.
Обидва кінологи до справи тренування своїх чотирилапих помічників відносяться серйозно. Та юним песикам поки не до науки, хочеться гратися. Тож доводиться інструкторам і підказувати, і лапи їм переставляти, а іноді й на руках переносити через перепони. І весь час не забувати хвалити учнів.
Хорошо, молодець, браво. Ай да супер, да-да-да.
Молодець! Молодчинка!
Та з кожним заняттям вівчарки почуваються все впевненіше.
Дані собаки до нас попали завдяки допомогі волонтерів. Їм було тоді більше трошки, ніж місяць. Ну, так і займаємося, проводимо соціалізацію насамперед.
Сергій та Леонід – кінологи Національної гвардії України на Волині. В житті друзі, а от у вихованні молодих вівчариків майже конкуренти. Сперечаються, в кого кращі методи тренування.
І кормом, і сам по можливості купляю солодощі.
Похвалою насамперед вчити, бо якщо собака потім перетвориться в харчовика, то буде дуже тяжко в польових умовах.
Ну, на харчовика так. Але ну, добре тоді комбінувати з апортиком і комбінувати з солодощами.
Обидва песика зовсім скоро опанують всі складності навчання, адже кінологи досягли найголовнішого у вихованні – заслужили довіру чотирилапих.
Собака відчуває, звичайно, коли ти з якою інтонацією ти до неї говориш, як ти з нею говориш, як людина.
Бачимо їх реакцію, вони стрибають, бігають по вольєрові. Мені прия-, це приємно, коли от собака, коли мене бачить, настільки рада. Це насамперед показує, що вже кращий між нами зв'язок. Да, щенята особливо, ну, розуміють мову, до їх треба ласково, як діти малі.
Тим часом для дорослих вихованців проводять такі собі курси підвищення кваліфікації. Зокрема, в Чернівецькому підрозділі Нацгвардії службові собаки вже впевнено виконують свою роботу. Допомагають на блокпостах, шукають зброю, вибухівку і наркотики, патрулюють міста. Але методи дресирування можна вдосконалювати постійно.
Елементи загального курсу дресирування допомагають нашим кінологам на належному рівні контролювати службову собаку. Елементи спеціального курсу дресирування теж допомагають у службово-бойовій діяльності щоденної роботи кінологів.
Кажуть, вівчарки поглядом читають думки свого кінолога, якщо між ними створюється справжній зв'язок. Юлія Зайцева, подробиці, Інтер, Марафон, Єдині новини.